Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про події тижня. Давайте розглядати, що важливо буде, на що звертати увагу. О, слухайте, якось так. Не так вже й багато подій, аж дивно мені. Події тижня. Ну, давайте почнемо з сім'я, рідні, близькі. Давайте з цієї, з цього боку. Так. От перше, що бачу, це повернення до спілкування з чоловіком, який, давайте скажу прямо, з якогось дива він приховує свої почуття. Знаєте, коли людина... А, я зрозуміла, чого, бо не впевнений в собі, в, свою, в тому, що він відчуває. Знаєте, коли стрибає от в своїх якихось поглядах, навіть відчуттях, от коли, знаєте, це я так відчуваю, чи мені здається, чи я собі вигадую, от такі якісь моменти. Але м, тут же ж кохання поряд з цією людиною, а він як спиною повертається до кохання. Такий зневірений, дуже зневірений вже. Коли людина сам собі каже, що ну, це в фільмах, це в книжках, а в житті я цього не відчуваю. І щось таке, щось таке, дуже він якось так собі на цьому тижні буде не довіряти. Ми дивимось на один тиждень, наступний тиждень все може змінити. Але поки що ось так, тримається за отакі свої, <laughs> хочеться сказати, стрибучі думки. Але, знаєте, ну тут, тут більш виглядає як людина, яка злякалась. Він злякався своїх почуттів. Тут образ жінки він прожене кожного разу, як він починає, тут про конкретну жінку думає. От знов мені образ цей десь сховався. Показав мені, чого він такий збентежений. Ну, жінка гарна. Та й він теж, він теж симпатичний, гарний чоловік. Ті ідеї, які у нього виникають стосовно цієї жінки, він просто боїться, що вона відмовить. Тому він такий, знаєте, ну, цей тиждень для нього страшний.
Нехай себе бере в руки, бо так, щоб сказати, що тут якийсь розрив, що тут якісь такі показані моменти, коли ну, просто нічого не світить, я б не сказала. Взагалі тут стабільність показана, але на неї треба рішучість мати. А це вже складно. Так, далі дивимось, що тут ще бачимо. Для багатьох з вас поспіхом будуть робитись справи до середини тижня. Ну, там понеділок, вівторок, може ще й середа. Поспіхом, але м- доволі вдало. Новини, знову ж таки, такі новини, щоб лякати, щоб, щоб, щоб розхитати. Отак воно виглядає. Бо, знаєте, як на гойдалку людей збирають і починають розхитувати ту гойдалку. Тут вже дивіться самі, якщо хочете лякатись, ніхто вам не завадить, на це все направлене. Якщо хочете бути людиною розсудливою, то це теж це тільки ваша мета і тільки в ваших силах. Бо бачу, що не всі тут будуть піддаватись цим емоційним гойдалкам. Бачу, що дуже тут розлючений буде чоловік, який все це намагається розхитати. І реакція його буде середа-четвер вже всім помітна. Далі дивлюсь, ховається і підглядає за кимсь з вас чоловік. Ага. За вашими справами. Ну, тут сердешні справи і справи, от жінка тут заклопотана роботою, а чоловік, ну, він за нею споглядає, бо цікаво, що там у неї діється в тій роботі. Як вона там все встигає, як взагалі у неї все налаштовано. Так, ось тут це вже більш четвер-п'ятниця. Роздуми, розмови з чоловіком, як кардинально буде змінювати, якщо, наприклад, були розмови про якесь просування, там десь ви там намагалися з'їздити, побачити щось, десь побувати, буде кардинально щось, ну, пропонувати, кардинально щось змінити. Там вже теж дивіться, як воно вам вигідно, невигідно і взагалі, чи стосується це того, що ви собі напланували.
А, субота та неділя. Угу. Ну, дивіться, тут якісь новини стосовно духовно налаштованої людини, духовно просвітленої людини. Це вже щось буде цілком і повністю завершене. Люди, ну, людина, яка за, як, за змінами якої спостерігає багато людей. І за спиною якої, ну, за спиною цієї людини, тут взагалі, ви знаєте, ця людина, вона як лялька, насправді. За її спиною там такі люди стоять, яких нібито ніхто не помічає, але вони керують процесами, вони як маріонеткою керують. Вже якесь, знаєте, як вирішене питання буде стосовно цієї людини. Воно вирішене, але ще не озвучене буде у вихідні. Але бачу, що людина, я так, ну так, добігає кінця життєвий шлях людини, і я так розумію, що можуть ще трошки приховувати інформацію, але вона все ж таки вийде на поверхню. Далі дивлюсь. Ось тут важливими будуть дії, які будуть відтворюватись в сім'ї, сімейні або дружні стосунки, для кого як, може і сусідські стосунки. Мені показана жінка і круг неї чоловіки, два чоловіки, вони як або брати, або друзі. Ще є один чоловік, який, якого як виштовхують з спілкування, ну, як жінка виштовхує з, з свого спілкування. Він ще, ну, знаєте, як не вірить в те, що з ним більш не хочуть спілкуватись. Угу. Неприємний вчинок буде від, ну, чоловік тут засмутиться від цього неприємного вчинку. А, хтось, зараз, хвилиночку. Чоловік тут його підтримує.
Угу. Після спілкування з жінкою цей неприємний, не, ну, може, неприємні слова якісь почує, може, висновок якийсь, може, питання якесь для нього неприємне. Ну, він так жалітись буде. Це як середина тижня. Угу. Ідеї важливі, ідеї, деякі навіть, знаєте, настрій будуть під, підвищувати вам, поліпшувати. Звертайте уваги, увагу на ті ідеї, які вам будуть надходити наприкінці тижня, бо вони якісь цікаві для вас будуть. Так, зустріч приємна когось з вас очікує на цьому тижні. Це як, ну, знаєте, як зустріч, яка, після якої так, так тепло на душі стає, так приємно, так посмішка така гарна. От знаєте, коли життя на до і після зустрічі ділиться, коли очікувана дуже зустріч. І більш за все, це як чоловіка стосується ця зустріч, він її очікує, він дуже налаштований на цю зустріч. Не бачу з ким. Ну, може бути і з чоловіком, і з жінкою така зустріч. Щось дуже приємне, щось він отримує після цієї зустрічі. І новина якась така дрібничка нібито, але новина цікава, вона стосовно, для когось з вас стосовно грошей, для когось просто от матеріальних якихось потреб. Теж вона непогана, вона цікава новина, хоч і дрібненька така, але ви як очікуєте на неї. Стосовно робота соціум. От тема тижня – це якийсь чоловік, який от в кріслі сидить. Він такий, як на, ну якщо ходити, то на паличку опирається. От щось не здужує, щось. Тема його здоров'я буде дуже, як середа, вівторок, середа, вечір вівторка і середа, отакі терміни показані.
Коли тільки лінивий не буде про це розмовляти. От щось таке. А вже, я б сказала, п'ятниця, вже багато засмучених облич бачу. Так, ой, вибачте, будь ласка, кому це по вухах вдарило. Мені теж зараз неприємно було почути. Так. Тут прояснення комусь з вас буде, як повідомлено там по роботі, якийсь чоловік, як залишається в ліжку. Це така новина, коли він може один день бути відсутнім, може там на два дні свою відсутність про, ну, розтягти. Попередить когось з вас, що не прийде на роботу. Питання вам буде ставити, теж мені чоловіча фігура показана, але жінка буде відповідати на питання. Як розбиратись? Щось він не розуміє, йому цікаво буде вашу думку і взагалі, щоб ви розібрались і йому розповіли. Угу. Так, ну тут нібито гроші хтось до вас принесе. Ну, це може бути і чоловік, який зарплатню принесе, а може бути і людина, яка, ну, чи завинив вам, чоловіча фігура, чи просто от, ну, там ви знаєте, чого він може вам гроші принести. Жінка чекає, жінка отримує. Ось так. Ну і що тут у нас? Дивується тут чоловік, щось таке почує. І знаєте, коли <laughs> каже, не вірю, от я просто не вірю, що я чую. Про який дрібненький такий, це щось зроблено буде. Це нібито дрібниця, але така вона, що змінює. Вона як інформацію дає, та дрібничка. І таку неочікувану інформацію. Отут як перетягування канату.
Угу. І показано дві людини, які, от знаєте, кожна людина на себе тягне, хоче бути важливішою. І є людина, третя людина в цій ситуації, яка не розуміє, до кого примкнути, чию сторону собі взяти. Але дуже хоче змін по цій ситуації. Поки що я, не, я б не сказала, що цей тиждень дасть зміни. Цей тиждень тільки нових людей до цієї ситуації пригортає. От люди, які будуть багато базікати про це все, багато розглядати з різних боків, але ситуація, вона ж не просто так, вона ж заради закипання, отак воно зроблене, так виглядає. І є там, угу, є виконавці, а є ті, хто жонглює цією ситуацією. І повірте, ніхто не знає, хто ці люди. Вони приховуються від усіх. Ті, які дійсно керують процесом. От якась така теорія змови намальована, про яку, ну, от, знаєте, мета у цієї картинки просто, от, що, що б ви там не казали, що б ви там не розглядали, як би воно вам не виглядало. Повірте, всієї правди ви навіть дрібничку не знаєте. Воно вам просто показано так, як вам треба то бачити. Тож, просто от знов повторюю, там, де ви лякаєтесь, там, де ви бачите собі щось страшне, не поспішайте. Хай там пил осідає, і воно згодом все буде змінюватись. Ну і тут певна вдача, неочікувана вдача чекає в якихось справах. І доволі швидко це буде, це не дуже затягнута якась ситуація. Угу. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Якісь домовленості йдуть. Але мені оці люди, які домовляються, не дуже подобаються. Я зараз хочу подивитись. А це що?
Боже, дурять, дурять, просто от є людина, яка вважає, що він такий розумний, такий. Тут про чоловіків, саме про чоловіків. Що він такий розумний, що він все бачить, розуміє, нічого він не бачить, не розуміє. Його як дитину круг пальця водять, водять. Ну нічого. В якийсь момент все дуже різко зміниться. Все, на цьому закриваю філіжанку. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного тижня, гарних подій вам, от в ваші родини, в ваші сім'ї, в ваші колективи на роботі. Просто, щоб саме у вас все було добре. Бережіть себе. І будьте і здорові, і щасливі, і заспокоїте себе, як можете. Не лякайтесь, не давайте змоги тим, хто дуже-дуже цього хоче, розхитувати ваші нерви. Все, на всі, всім-всім вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось. Всім пока.